Восьмий клас хімія. Тема уроку – склад атомів. Складники атома. Уявлення давніх філософів про атом як найдрібнішу однорідну і неподільну частинку речовини не змінювалися протягом століть. Однак наприкінці XIX століття і в першій третині ХХ століття учені виявили, що в атомі містяться ще дрібніші частинки. Із курсу хімії 7 класу вам відомо, що атом є найменшою електронейтральною частинкою речовини, яка складається із позитивно зарядженого ядра, ось ви бачите на моделі, і негативно заряджених електронів, що рухаються навколо нього. Розгляньте малюнок 8. Ви також знаєте, що величина заряду ядра і кількість електронів в атомі збігаються із порядковим, тобто атомним номером елемента. Ядро в десятки тисяч разів менше за атом, однак у ньому зосереджена майже вся маса атома. Ось тут знаходиться маса атома. Запам'ятаємо, в ядрі. Перед вами модель атома гідрогену. У нього в ядрі один протон і один електрон повертаються навколо ядра, як планети у Всесвіті повертаються навколо Сонця. Ви бачите, мікрокосмос не начебто повторює макрокосмос, або навпаки. Спробуйте указати заряди ядер і кількість електронів в атомах гідрогену і карбону. Повторити за вчителькою. Дослідження будови атома показали, що в його ядрі містяться протони і нейтрони. Загальна назва цих частинок – нуклони. Протон має такий самий за значенням заряд, як і електрон, але позитивний – +1. Кількість протонів визначає заряд ядра атома і збігається з кількістю електронів. А нейтрон – це незаряджена частинка. Протон позначають P+, а нейтрон N0. Отже, в атомі співіснують частинки трьох типів із позитивним, негативним зарядами, а також ті, що не мають заряду. Електрони притягуються до атомного ядра так званими електростатичними силами, однак не падають на ядро, оскільки рухаються з високою швидкістю. Протони і нейтрони утримуються разом у ядрі завдяки дії особливих, так званих ядерних сил. Природу цих сил остаточно ще не з'ясовано. Біла пляма в науці. Можливо, саме ви відкриєте. Складники атома. Атом, дивимося на схему 1, аналізуємо.
Пробуємо побудувати розповідь за схемою. Складається із ядра, до складу якого входять протони і нейтрони, а навколо ядра обертаються з великою швидкістю електрони. Для характеристики частинок, що містяться в атомах, як і для самих атомів, використовують не абсолютні, а відносні маси. Маси протона і нейтрона приблизно однакові і майже у 2000 разів більші за масу електрона. Значення відносних мас протона і нейтрона дорівнюють одиниці. Протонне і нуклонне числа. Запам'ятаємо. Кількість протонів в атомі називають протонним числом. Його вказують нижнім індексом зліва від символу елемента. Ось так. Берилій має протонне число 4. Спробуйте дати відповідь на запитання, які значення протонних чисел мають елементи флуор і натрій. Зважаючи на будову атома, можна дати таке означення хімічного елемента. Запам'ятаємо. Хімічний елемент – це вид атомів із певним протонним числом. Спробуйте дати це визначення хімічному елементу без підручника. Сумарну кількість протонів і нейтронів в атомі називають нуклонним числом. Його позначають літерою А велике. Ми бачимо, що це сума кількості протонів і кількості нейтронів. А значення вказують верхнім індексом зліва від символу елемента. Так у берилію нуклонне число 9. Кількість нейтронів дорівнює різниці між нуклонним і протонним числами. Цих частинок в атомі берилію налічується від 9 нуклонного числа, віднімаємо протонне число берилію, отримуємо результат 5 нейтронів. Ви бачите модель атома берилію на малюнку 9. Ось він перед вами. Спробуйте визначити кількості нейтронів в атомах флуору і натрію, аналогічно берилію. Берилій, флуор і натрій належать до 20 хімічних елементів, у кожного з яких усі атоми однакові за складом і мають однакові нуклонні числа. Вони майже збігаються з відносними атомними масами. В атомах будь-якого іншого елемента містяться різні кількості нейтронів. Ці атоми різняться за нуклонними числами, а отже й за масою.
Підсумуємо викладене вище і запишемо відповідні математичні вирази. Оскільки атом є електронейтральним, він містить однакову кількість протонів і електронів. Вона дорівнює порядковому номеру хімічного елемента. Ось математичний вираз. Кількість протонів дорівнює кількості електронів дорівнює порядковому номеру елемента Z. Кількість нейтронів у будь-якому атомі становить різницю між нуклонним числом і кількістю протонів або електронів, або порядковим номером елемента. Запам'ятаємо ось цей другий математичний вираз. Кількість нейтронів дорівнює нуклонне число мінус кількість протонів. Кількість нейтронів в атомах 20 елементів, указаних вище, можна обчислити, використовуючи значення відносних атомних мас. Кількість нейтронів буде дорівнювати відносній атомній масі мінус кількість протонів. Запам'ятаємо висновки. Атом складається з ядра і електронів. Ядро має позитивний заряд. У ньому містяться протони та нейтрони і зосереджена майже вся маса атома. Кількість протонів та електронів в атомі однакова і збігається з порядковим номером елемента. Кількість нейтронів в атомі дорівнює різниці між нуклонним і протонним числами. Для кращого розуміння і запам'ятовування висновків, можливості відтворити цю інформацію без джерела, спробуйте виконати вправи. Ось вони перед вами, після параграфу. Зосередьте особливу увагу на вправі 24. Назвіть хімічний елемент, атом якого має найбільшу кількість електронів. Силіцій, бор, нітроген, хлор. Дякую за увагу!